Привіт, з тобою Gora. Сьогодні я розповім про 5 засобів катування, які є найжорстокішими. Хе-хе. Відкрию невеликий секрет. Насправді з 5 тортур тільки одна справжня. Жорстока страта, знущання над людиною, кривавий орел. На спині вирізають орла, відрізають всі ребра і витягують легені назовні, подібно до крил. Ця легендарна страта є легендарним спором між було і не було. Перша група підтримується погляду, що це було, внаслідок того, що страта згадується неодноразово, і з умов того, що це було можливо, при факті, що під час відрізання ребер людина помирала від втрати крові. Також, що це була ритуальна жертва Одіну, яку проводили над тілом померлого ворога. Друга група вказує, що половина джерел може бути пропагандою християн, а інша може бути неправильним перекладом і уявленням скальдів. Тому що в сагах з кожним століттям ця тортура ставала все жорстокішою і важкішою. В перших описах того, як орла робили королю Еллі II, зображається тільки те, що на спині вирізають орла. Згодом додають то, що посипали сіллю. І в кінці кінців оця не дуже приємна ситуація, яка у нас є. Мідний бик. Зроблений з міді бик, пустий всередині, з невеликими дверцятами. В морді є акустична система, яка перетворює крики жертви на рев бика. Жертва запихувалась всередину, під биком розпалювали вогонь, з рота починав йти пар, був чутий рев бика. Це виглядало, неначе бик ожив. Залізна діва, металева або дерев'яна коробка з дверима, в які вставлені металеві штирі. При закритті вони протикали жертву, вона довго помирала від втрати крові. Спартанський цар Набіс створив металічну жінку, в руки і груди якої були вставлені металічні цвяхи, які пробивали жертву. Цей механізм був ласкаво названий Апега, в честь дружини царя. Ще більш іронічно, що Набіс був страчений цим механізмом. В тюрків-сельджуків був жорстокий спосіб зламати волю взятих в полон воїнів. Їм брили голову, вищипували всі волосинки, після чого вивозили в пустелю, де на голову надівали свіжу шкуру верблюда. Під сонцем вони проводили кілька днів без каплі води і їжі. Шкури висихали і починали давити на череп, а волосся не може пробитися крізь шкуру верблюду, воно вростало назад в череп. Багато помирало, а ті, хто вижив, ніколи не повставали. Іспанський чобіт – це спеціальний інструмент інквізиції, який був зроблений в формі голені, його надягали на ногу і починали закручувати, поки жертві не переламають суглоби і кістки. Спочатку знаряддя виглядало як чотири дощечки, стягнутих між собою. Кат забивав між середніх дощечок клин, і поступово ноги все сильніше стискалися і стискалися, заподіюючи пекельну біль. Потім кістки жертви поступово сплющувались і ламалися.
Ось ти почув всі тортури. Чи ти вгадав, яка справжня? Я почекаю. Правильно, іспанський чобіт найелегантніший і простий спосіб є справжнім. Бик не має матеріальних доказів, орел не має достатньої доказової бази, залізна діва мала повністю інший вигляд. Манкурт скоріше літературна легенда, чим справжня річ. Лише чобіт, який робив людину інвалідом, справжній. Надіюсь, тобі сподобалось?